Тисячі мешканців одного з найбільш густонаселених мікрорайонів Чернігова – Масанів – ледь не залишилися без водопостачання та водовідведення. Але ця історія не лише про сміття в унітазах. Це історія про те, як непродумана забудова дев'яностих років перетворила життєво важливу інфраструктуру на бомбу уповільненої дії.
На минулому тижні сталася аварійна ситуація на самопливному каналізаційному колекторі діаметром тисячу міліметрів в мікрорайоні Масани на перехресті Красносільського та вулиці Глібова. Зупинився цей колектор внаслідок того, що багато абонентів використовують каналізацію не так, як потрібно. Викидають багато побутового сміття, серветки, засоби гігієни, що й стало одним із наслідків цієї ситуації, що могло призвести в свою чергу до повного відключення водопостачання цілого мікрорайону, такого як Масани.
Забудова Масанів триває десятиліттями, однак інженерні мережі, зокрема каналізаційний колектор, лишаються такими, як їх проєктували ще у дев'яностих. Тодішня влада і забудовники не врахували ані реального зростання населення, ані майбутнього розширення району. Результат – маємо нестабільну роботу колектора, який працює на сто відсотків своєї потужності, а насправді вже за межею. Достатньо до п'яти нових багатоповерхових будинків, щоб мережа перестала функціонувати.
Є велика проблема в тому, що цей колектор підключений до колектора меншого діаметра. І цей колектор, як наслідок меншого діаметра, він є аварійним. Він не може пропустити всі стічні води, які надходять від нового мікрорайону Масани. Він не розрахований на це. І потрібно на це великі кошти, щоб виконати заміну його, які у нас немає, але ми постійно шукаємо, хто нам міг, зміг би профінансувати цей масштабний проєкт, який дуже важливий є для нашого міста в цілому. Всі стоки, які йдуть звідси, вони йдуть на Шерстянку. От на Шерстянки також були три великі аварійні ситуації, де приводилося призупиняти підвищувальні насосні станції такого ж мікрорайону, як Масани. В подальшому, якщо не замінити його, можливо бути такі самі наслідки, як на цьому мікрорайоні. Коли мережа працює на межі своїх можливостей, то кожне засмічення може стати для них фатальним.
Затор утворився через побутові відходи, які мешканці викидають в унітаз. Понад двадцять кубічних метрів вологих серветок, ганчірок та поліетилену. Саме стільки працівники Чернігівводоканалу вже дістали вручну.
Я працюю в водоканалі вже тринадцять років, саме в каналізаційній мережі. Ну, на такому діаметрі тисячу міліметрів я таку, такого затору не бачив взагалі ні разу. Тобто це, ну, тільки подумати, метр висотою труба і закласти серветками. Ну, цього не повинно було бути. Треба людям думати трошки, що вони роблять.
Ситуацію вдалося стабілізувати завдяки спеціалізованому каналопромивному автомобілю, який водоканал отримав за підтримки європейських партнерів. Саме ця техніка пробила затор і зняла критичне навантаження з мереж.
Дякуючи Так, такій техніці, яку нам дали європейські наші колеги, ми усунули цю аварію у коротчайші сроки. Ми приїхали удвох з слюсаром, і ми це зробили все. А раніше б на цю роботу у нас знадобилося б гораздо більше часу і гораздо більше б людей би. Тобто це була більше б робота руками, ніж технікою. Ця техніка нам допомагає дуже при складних аваріях. Вона себе зарекомендувала дуже добре при аварії на текстильники, от на даний момент на Масанах. Дай Боже, що вона у нас є, за допомогою її ми це все робимо з поверхні. Тобто ми не вникаємо у саму середовину туди, де велика загазованість, де шкідлива для здоров'я. Але треба людям бути трошки обережніше і все-таки думати, що вони роблять і що кидають в унітази.
Наслідки такого ставлення до каналізації жахливі, і наступне засмічення може стати фатальним. Тоді Масани дійсно залишаться без води та водовідведення. А це означає туалет на вулиці, що, погодьтеся, критично, особливо взимку.